Всім мої вітання, любі мої друзі, всім мої вітання. Сьогодні знову я до вас з посудом. І знову я до вас з такою красотою. Всім вітання, любі мої друзі, всім вітання. І знову я до вас з посудом. І знову я до вас з красотою, мої хороші. От сьогодні я вже виклала металевий набір, який я вам говорила, що мені вдалося придбати. Ну, він дійсно гарний, він дійсно гарний. Не знаю, я, знаєте, я вам хочу сказати, я не дуже розуміюся, але так як мені сказав продавець, що цей набір металевий, він чимось там оброблений, і він мені казав, але я не запам'ятала, це хоч треба записувати. Але він зверху покритий сріблом. Ну, от так людина мені сказала, що зверху покритий сріблом. Шикарний, шикарнючий, знаєте, ну от дійсно, ну от шикарний. То я так як є, і зараз ми з вами, ну, як сюди виставила, все, нічого не забираю, і зараз з вами будемо переглядати. З цього першого набору. Так, знаєте, я його от поцінила, але я би дуже була рада, якби його хтось викупив так, цілком весь. Бо він дійсно дуже гарний і він так пасує, щоб він був весь в купці. Ну, але як хтось собі захоче то поокремо, то поокремо, то я нічого не маю проти, мені треба реалізувати. А як хто собі хоче, так собі і викуповує. Добре, добре. Тут ще покажу таку тірину. Жіночка мені писала в коментарях. Я не пам'ятаю, як жіночка називається, але вона мені писала, що вона би хотіла придбати і не знає, як то зробити, і немає номера телефону. Чи, може, телефонувала, а я не взяла, чи на який вона номер телефонувала, не можу, бо вона цей номер, що мені жіночки телефонують, я постійно беру трубку. Якщо навіть я її не візьму, то я подивлюсь, хто мені телефонував, і я відтелефоную назад. Знаєте, от я так. А тут я не бачила цієї жіночки. Ну нічого, зараз я буду показувати, і може якраз та жіночка мене буде дивитись.
І замовити. Собі так, як належиться. Може, якраз їй так вдасться, що я потолкую, що їй вдасться то зробити. Бо ж не кожен розуміє, знаєте, ну от не всі знають, як то зробити, як до того підійти. Ну, так мені і пишуть, навіть на Viber мені так пишуть, що як зробити, як проплатити, як то все оформити, що можна було отримати. Добре, добре, менше з тим. Я потолкую всім, як то може бути. А зараз приступаємо і будемо з вами переглядати. Ну от, і я буду вам починати з цього набору так і показувати. От так, як він є, так і буду починати показувати. Красота неймовірна, в новому стані. Взагалі ніде, ніде нічого на ньому нема, щоб щось було десь пошкоджене. Абсолютно нічого. Складається 6 парочок є, таких кавових, разом такі з блюдечками йдуть, піднос, через нос чи піднос, чи хто як розуміє. Чи таця. І таких йде дві, як, от як сказати, ніби вони йдуть як корзиночками з кришечкою, чи як назвати, не знаю. Йдуть на каву і там, ну, що може ще цукор, я не знаю як. Я не знаю, як назвати, але красота неймовірна, і я побачила, і я зразу, зразу мені дуже сподобався. Почну я вам показувати з такої парочки. Ось з такої парочки, мої дорогенькі. Тяжке, нелегеньке, речі тяжкі, такі, знаєте, хоч от блюдечко, але тяжке. От йде такий, складається як набір, бо кришечка відкривається, бачите? От кришечка відкривається, і тут є такий стаканчик з порцеляни. Бачите, от такий стаканчик білесенький йде з порцеляни. Приблизно десь йде, ну, може, 50-60 грам, певно, десь до 60 грам йде. Ну, кавові, на каву. От йдуть вони такі кавові такі чашечки чи стаканчики, може навіть на хтось вина захоче, не знаю, не знаю. Отака красота показую вам так досконало, яке все зроблене делікатно, все делікатно. Ну і сказали, що воно покрите сріблом. Ручечка така зручна. От ручечка гарненько йде зручна, от так як її береш, так підбираєш знизу. І тут дуже зручна ручечка. Дуже.
Ось така краса. І тут ще зверху йде така кришечка. Кришечка йде таким куполом, бачите, все проріз є, все йдуть з прорізами, з такими. А тут я вам хочу сказати, якесь таке ніби так квіточку, яку зроблено, чи що, чи то таке якесь, навіть не можу сказати. І от така йде ручка. Таке, знаєте, виглядає ніби якесь таке, як тризуб. Вибачте, що я так кажу, але так ніби так виглядає мені, що воно якесь таке так зроблено. <clears throat> Так, я приглянулася, і тут вроді так само. Ні, то виглядає, тут же ні. Тут виглядає, як ніби тюльпани два докупи, бачите? От ніби два докупи тюльпани. Що з одного боку, що з другого боку. Ну, отак, так, я краще приглянулась тут, бо на кришечці так не видно, бо нема гілочок, лишень такі ніби бутончики. Мають вони такі, як сказати, зроблено так, що закладається одне за друге, що ви його не можете закласти де попало, ту кришечку, вона мусить зайти в свої, мусить зайти в своє місце. Знаєте як? Сама не розглядала добре, але отак подивилася і так вам показую. Так вам показую. Ну, дуже гарно, дуже гарно. І йде таке блюдечко, все з прорізами, видите, все з тими тюльпанчиками, з таким рельєфом. Дуже гарно, ну от дуже гарно. Сюди йде, тут зроблено ніби таку взагалі квіточку. Ну і сюди все має ті такі тюльпанчики, ну так я назву, я не знаю як, але я отак назву, і все йде з прорізами. Хто захоче краще подивитись, я скину на Viber, мої хороші. Я скину на Viber і подивитись собі. І скажу вам, то є, ну мені казали, що то є Турція, що то є турецька. Не знаю, тут є клеймо, але що там пише, то я не можу сказати. І ціна йде під 23 номером 300 гривень така парочка. 23 номер, 300 гривень от такої парочки. Скажіть мені, як цю посудинку можна назвати? Я не знаю, я не розуміюся і я не знаю, бо я ніколи такого не бачила. Кришечка відкривається. Ну, сказали мені, що на каву, ще ніби що насипається кава, чи що там. Я не знаю, як об'яснити, але так мені сказали. І, можливо, ще й на цукор, не знаю. Бачите, йде так фігурно, йде фігурно, все новеньке, всередині все різьблене, все дуже делікатно зроблене. От все дуже делікатно зроблене. І така йде І така йде кришечка, так само така прорізна з одного боку і з другого боку. Така ручечка зручна, все дуже гарнесенько, все дуже гарнесенько. Їх є дві таких, от дві таких посудинки. Казати вам, скільки десь довжини воно має. Я вам зараз скажу, скільки воно має приблизно довжини. Ця посудинка. Я взагалі, знаєте, сама перший раз таке бачу. 11 сантиметрів. 11 сантиметрів має довжини. І йде під 24 номером 200 гривень. 24 номер 200 гривень. Їх є дві. От їх є дві одинакових. Все новесеньке. І зараз ще скажу вам за ту тацю. Ось ще показую вам таку тацю. Скажу, вона їхала, вона була рівненька, її чуть треба порівняти, бо то що, ну, я там закладала все, і вона там тиснула, як могла, то все, і вона чуть-чуть ніби так десь, що нерівненько стоїть. От, ну, так і є. Іде з такими двома ручками. Бачите, дві такі гарнезних ручки, зручних. Така зроблена, бачите, як зроблено, так вироблено таку якусь хвильку, чи таку квітку, ну. І вся така вирізблена та таця, вся вирізблена, бачите? От вся та таця така різьблена йде. Ну, дуже гарно, ну дуже гарно, все новесеньке, все новесеньке. Ну, і тут я вам хочу сказати, що тут є клеймо, а що тут є написано Made in, ага, Турція, так, Made in Турція. Отут пише, Made in Турція. Так, точно турецьке, бо пише. І скажу вам, скільки має довжини та таця. Довжини має 30, 38 і 3 сантиметри. 38 і 3 сантиметри. І тут має 26 сантиметрів ширини. І ціна тої таці 25 номер 500 гривень. 25 номер 500 гривень. Такої шикарнючої таці. Ну, от такий в мене є набір. Якщо би хтось брав цілим набором, то я зроблю знижку. Можливо, невелику, але знижка обов'язково буде. А зараз покажу ще раз ту тірину, що жіночка хотіла її придбати і не знала, як це зробити. То я от вам кажу, мої дорогенькі, показую вам ще так її докладно. Нова, новісінька.
В користуванні не була зовсім. Зверху має позолоту з двома ручками зручними. Приблизно так йде, ніби як гарбузиком. Все мені виглядає як яблуневий цвіт, така деколька. З одного боку і з другого боку. Дуже гарнезно, ну от дуже гарнезно. Кришка йде таким куполом, ручечка зручна. З одного боку така сама деколька і з другого боку така сама деколька. Все новеньке, дуже все гарно зроблено. Ну, десь, може, десь на 2 літри, може на 2, може на 2,5, ну, на 2,5 може і нема, десь на 2200. Ну, тако, я не заміряла. От я точно скажу вам, що я не заміряла. І то у нас є клеймо Італія, я вже казала. То є клеймо Італія. І йде під п'ятим номером 1000 гривень. П'ятий номер 1000 гривень такої тірини. Жіночка хотіла. Тепер я скажу свій номер телефону. Якщо на телефон, можете за цим номером дзвонити і на телефон, і писати мені в Viber. Якщо не знаєте, як зайти в Viber, а маєте Viber, то я вам даю номер телефону, ви мені зателефонуйте, а я до вас зайду в Viber. От і так ми з вами зв'яжемось. Номер телефону 096 227 53 75. 096 227 53 75. На цей номер мені можете дзвонити, можете на цей номер заходити у Viber. Бо в мене ще є другий номер, але то на старому телефончику, я вже тим телефончиком не користуюсь і тим номером так як не користуюсь. Тим другим. Тільки цим. А тут показую вам, що я маю таких два кухлі. Два нових таких пивних кухлі. Дуже гарні, в новому стані. Ну, роки не скажу, які, можливо, ще 60 або 50. Ну, може, і 70, я не можу сказати. Але нові, нові два таких великих кухлі. Приблизно десь вони йдуть на грам, може, 600-700, а може навіть і на 700 грам. Досить такі великі. От досить такі великі. Мають позолоту, широка смужка позолоти внизу і вверху. Вся збережена, бо все новеньке. На ручці також йде позолота. Ручку я показувала, що ручка зручна. Сюди має такий по собі такий благородний, ніжний такий трафарет. Ну, я так вважаю, що такий трафарет. Ну, бо як його назвати інакше?
От все дуже таке гарне. І покажу вам, що яке тут на ньому йде клеймо. Отаке во йде лише клеймо, то я не скажу, яких то років і чиє то воно є. Та то є як чиє, то є Німеччина. 10-й номер 250 гривень. 10-й номер 250 гривень одного такого кухлі. У мене є два одинакових. Два таких гарнезних одинакових. А тут покажу, що я маю такий набір. Іде тут такий цілий набір. Ну, я не знаю, чи по тріо є всі 6, а, по-моєму, що якась десь була тріщинка на якійсь чашечці. Ну, то, по-моєму, що так йде, може 4, може 5, я не можу сказати, я вже і не пам'ятаю як. Але як хто когось зацікавить, то я обов'язково подивлюся, обов'язково вам скажу. Отака красота нова, з такою трояндочку, дуже гарнесенько. От все дуже гарнесенько зроблено, все дуже гарненько. Позолота вся збережена, отак як я вам кручу, так все вам показую. Позолота вся збережена. Чашечка має з одного боку позолоту на ручці, вся новенька, вся новенька, ніде нічого немає. Всередині так само є така ширша смужка позолоти. Бачите? І тут приблизно вони на 180 грам. Ручечка зручна. От ручечка зручна. Приблизно десь 180 грам. Певно, що не мають більше. Напевно, що не мають більше, як 180 грам. Йде таке блюдечко ще, бачите, ось йде таке блюдечко з такими бутончиками, гілочка і бутончик такий. І має по крайчику ще такий рельєф такими качурами. І така сама йде ще пиріжкова тарілочка. Бачите, з такою великою розою, з такими бутонами. Все так, знаєте, зроблено, що листочки такі яскраві, ну все так делікатно, все так делікатно, дуже гарно зроблено. Йде фігурно, йде от такою хвилькою, фігурно, і так само по крайчику має такий рельєф, і позолота, широка смужка позолоти, по кантику вся-вся збережена. І то клеймо йде Баварія. Баварія, отаке йде клеймо, бачите? Отаке йде клеймо. І скажу вам, що йде така парочка під 59 номером, я ціну на нього знизила, 600 гривень. 59 номер, 600 гривень отакого делікатного тріо.
Ну і тут є ще цукорниця і є такий молочник. Такий йде самий молочник, все новеньке, все збережене гарнесенько, позолота вся збережена, все воно новеньке, ніхто, напевно, що ним не користувався взагалі, тим молочником, бо тому що все позолота збережена, зовсім нема навіть потертості ніде. З двох боків такі розочки чи трояндочки, ось з двох боків. Приблизно десь йде на, так само десь на 100, на 170 грам. Більше немає, 200 грам той молочник немає ніяк. І таке саме клеймо Баварія, і йде 57 номер 280 гривень. 57 номер 280 гривень отакого делікатного молочника. І така ще йде цукорниця. Отака ще йде делікатна цукорниця. Все гарнезне. Знаєте, напевно, що цукорницю, цукор там був, бо вроді лишилося там чуть-чуть ніби цукру. Може, хтось і користувався чуточку, але не так дуже довго. Бо також вся позолота збережена. І так само цукру тут десь йде приблизно десь 170 грам. Ну, бо 200 грам точно не йде. От точно не йде. І кришечка йде таким, як куполом, бачите? Таким, як куполом, з такими бутончиками. І ручечка вся позолота збережена. Напевно, що недовго користувалися, лише так, певно, чуть-чуть. І переважно вони користуються рафінатом. Знаєте, от цукор рафінат, вони таким розсипчастим не користуються. Скільки мені попадалося, що вже цукорниці з цукром навіть, то все рафінат. От все, йшов рафінат. І йде 58 номер, також 280 гривень. 58 номер, 280 гривень такої цукорниці. І кавник також є. От є ще такий самий кавник. Хочу вам сказати, ну, по кавникові теж не видно, що хтось, але можливо, що хтось користувався, а можливо, і це потертості від газет. А з одного боку зовсім позолота збережена. От зовсім позолота збережена. Абсолютно. Абсолютно вся новенька, ціленька. А ось з цього боку чуть-чуть є потертість позолоти на ручці. От тут є потертість позолоти на ручці. Незначна, але є. І поверху, по кантику також тут чуточку потертість позолоти. Ну, незначна така, але чуть-чуть є. Але чуть-чуть є. Іде отака кришка, бачите, вже велика таким куполом, дійсно гарна. От дійсно таким іде куполом. Позолота вся збережена на ручці. Щоб сказати, що так користувались тим кавником, ну, я не знаю, від чого так сталося, що чуточку така потертість позолоти тут і тут. А більше ніде нема. Абсолютно. Йде Десь він приблизно на 900 грам. Ще тут має такий рельєф, бачите? От по крайчику такий рельєф такими качурами. Приблизно він десь йде, десь, ну, я не знаю, може на 800 грам, може на 900 грам. Я так приблизно прикидаю. Приблизно я так прикидаю. І так само то є Баварія. І йде 56 номер 800 гривень. 56 номер. Я скину ще на нього ціну за тої потертості, то буде 700 гривень. От 700 гривень. 56 номер, 700 гривень такого кавника. А тут вам покажу, що маю отаких тріо ще. Делікатні, безподобно делікатні панські, бо дійсно так навіть воно виглядає так по-панськи. Бачите, яка краса? Ну, дуже гарно, ну, дуже гарно. Чашечка приблизно десь йде, ну, десь на 140-150 грам. То є кавова. Ручечка зручна. І йде такого, воно ніби темно-малинового, не бордового і не світлого, як там на екрані у вас передає, але такого, як темно-малинового кольору, всередині білесеньке. Все дуже, дуже делікатно. Ну, легенька, не важка, а в міру тоненька така чашечка, от в міру тонесенька. І йде таке блюдечко з такою вузесенькою бордовою смужкою. Ну, така, знаєте, тоненька, як ниточка. Така смужка тонесенька. Делікатна, делікатна річ. І от така пиріжкова тарілочка. В користуванні не були, бо все, бачите, я аж виблискую. І все дуже гарно. От все дуже гарно. І скажу, скільки має в діаметрі. Має в діаметрі 19,4 см. І то в нас є клеймо Германія Розенталь. Германія Розенталь, дуже відома фірма чи мануфактура, дуже відома мануфактура, ну і дійсно делікатна. 86 номер 750 гривень. 86 номер 750 гривень такого тріо. Отакої красоти. Я їх маю ще три. Ось ще три таких тріо у мене є. Дуже гарні. Ну от вони безподобно гарні. І ще є така сама цукорниця, бачите? Отака сама делікатна є цукорниця. З такою кришкою, з такою ручкою.
Все гарненьке, крім порохів, що там порохи є. Нема ні сколиків, ні тріщинок ніяких, абсолютно, ні на тріо, ніде нічого нема на тих трьох, ні на цукорниці, абсолютно ніде нічого немає. І йде така кришка з такою добротною ручкою. Ручка дійсно добротна, така велика, все новеньке. Цукорниця десь приблизно, ну не можу, десь ну, 200 грам, певно, що немає. Ну, 180, ну, може, 200 грам немає. Таке саме клеймо йде, таке саме клеймо Германія Розенталь. Таке саме клеймо. І йде цукорниця 88 номер 400 гривень. 88 номер 400 гривень. Ну, речі йдуть дорогі, ну, але вони того вартують. Ви розумієте? От дорогі, але вони того вартують. Можливо, я на цукорницю трошки знижку зроблю. Ну, кого буде інтересувати, цікавити, то мені напишете, і ми з вами домовимось. Ну, от і все, мої дорогенькі. На сьогодні на цьому буде все. А ви вибирайте, переглядайте. Хто дивився попередні ролики, чи може дивиться, телефонуйте мені, як вас зацікавило. Я скажу, чи та річ є, чи вона вже продана, чи вона замовлена. То я на все вам відповім. А так можете вибирати, можете мені телефонувати, писати мені за знижку. Не встидайтесь, пишіть мені. Якщо я зможу зробити знижку, я зроблю. І вам так і напишу. А якщо я не зможу, то я так і напишу, що я от мені не виходить, я не можу. Так що ми одні на других не будемо обіжатися. Якось так, я так думаю. Ну, а зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі. Гарного вам вечора і тихої, мирної вам ночі. Всім пока. Всім пока. Всім до завтра.